В Ірпені відкрили парк дерев'яних скульптур «Покровський». Казка, яку передавали з вуст у вуста жителі району СМУ, нарешті втілилася у життя.
Этот праздник не только в городе Ирпень, а во всей Киевской области. Я хочу поблагодарить мэра города, сказать ему действительно, что сегодня команда работает для людей. И сегодня Ирпень есть европейским центром Киевской области.
Якщо сьогоднішнє диво порівняти з тим, що тут було раніше, навіть скульптури заплачуть. Адже багато хто з місцевих жителів не вірив, що тут колись буде справжній парк та ще й такого рівня.
Буде результат не тільки після відкриття, буде результат тоді, коли громада буде берегти. Тому я прошу, я бачу, зібралася в основному місцева громада. Прошу вас, щоб е, баран у нас був тільки дерев'яний в парку. Всі інші баранів, якщо будете бачити, то, будь ласка, звертайте на це увагу, і нехай вони не портять нашу красу.
Окрім символічного барана, в Покровському живуть ще близько трьох десятків унікальних скульптур. Створили їх майстри з різних куточків України. Найбільшу ж кількість життів дерев'яним матеріям подарував тридцятирічний різьбяр з Верховини Олег Пилип'юк. Він створив аж шістнадцять скульптур. На створення однієї витрачали тиждень-півтора. На виготовлення усіх скульптур у майстрів пішло понад три місяці.
Ще кілька, я думаю, років тому всі приїжджали в Київ навчатися. Знаєте, чому ми тут сьогодні? Ми поки шукали ваш парк, знайшли для себе, що він чисельний, їх багато в Ірпіні. Ми по-доброму вам заздримо. Хотілося б навчитися і так само, ну скажімо, відкоректувати Київ по кількості парків, ми вас наздоженемо. Дякую, бережіть своє добро, бережіть свого мера, поважайте.
Центральною фігурою скульптурного ансамблю став янгол з дитиною на руках, символічно розташований біля дитячого майданчика. Ця скульптура найбільша – три з половиною метри. Висота інших скульптур – від метру до двох з половиною, а вага деяких з них сягає тонни.
Очень красивый, очень хороший, ценный. Будем беречь, как сможем его.
Ну що, відкрили чергову казку, мабуть, не тільки, не тільки за змістом, як для діток, а взагалі прекрасне казкове місто, чергове. Слідуюча казка, мабуть, буде сама велика, і не тільки для дітей, для дорослих, для всіх верств населення.
Ну, здесь все идеально просто.
Идеально, не мусорят тут даже сейчас пока.
Да.
Ну, тут красиво.
Надеюсь, мусорить и не будут.
Ирпень меняется в лучшую сторону каждый день. Много парков открывается, облагораживается территория, делаются дороги. Просто хочется жить в этом городе.
Замечательно. <laughs> У меня одни слова только замечательно. Мы очень давно ждали открытия этого парка. Он нам очень нравится. Естественно, нравится все. Нам очень нравится наш мэр.
Над створенням парку трудилася велика команда справжніх професіоналів. Але найбільшу подяку оголосили Володимиру Співаку, який фактично ночував тут під час реконструкції, та Богдану Карпенку.
Мені надзвичайно сподобалось те, що сьогодні сказав міський голова, що від центру а, він переходить до мікрорайонів. Насправді місто Київ розвивається таким же чином. Ми не зосереджуємо все цікаве в центрі, ми розходимося в мікрорайони, в маленькі райони, в житлові квартали. Я думаю, що це абсолютно вірний, правильний шлях. Я впевнений, що він підказаний саме вами, людьми, тому що у вас є той міський голова, який, який в першу чергу дослухається до людей.
Та казка на цьому не завершується. Вже на цьому тижні відбудеться відкриття парку «Центральний» на розі вулиць Університетської та Чехова.